Зміна уряду ключове питання, до якого буде привернуто увага українців під час роботи Верховної Ради. Але повірте, що від зміни прізвищ, яких ніхто не знає, на прізвища, які їх ніхто не чув, нічого не зміниться, бо всі важливі управління далі залишаться в офісі президента на банковій. Але під соусом зміни уряду влада хоче протягнути рішення, які справді небезпечні для країни. І передусім це можливість відміняти владою рішень органів місцевого самоврядування, що точно веде до авторитаризму. Це окрім виділення коштів на українську армію, що дуже потрібно: виділення коштів на правоохоронців для того, щоб ще більше кристалізувати репресивну систему України. І найгірше рішення, яке можна тільки прийняти, це фактична амністія для тих, хто крав гроші в українських військових. Це рішення, коли влада може амністувати всіх тих злочинців ще за. Тим числом, що ж пропонуємо ми? Ми пропонуємо виділити кошти для Збройних сил України, передавши їх безпосередньо бригаду. Ми пропонуємо заборонити транзит московської нафти через територію України. Ми пропонуємо в унісон можливостях українсько-американської стосунки провести звернення до конгресу Сполучених Штатів Америки. Це справді ті рішення, які потрібні державі.